Привіт усім! Сіма щодня заглядала у вікно, спостерігала, як за ним щось відбувається, і тихенько мріяла. Коли ж приїде мій дім? І от нарешті цей день настав. До кімнати занесли велику коробку. Вона ще не знала, що це саме її дім, але відчувала, щось дуже цікаве насувається. Сіма одразу підбігла, обнюхала кутки, обережно торкнулася лапкою і сіла спостерігати. Так, тут явно щось серйозне, подумала вона, коли поруч розгорнули інструкцію. Звісно, вона не могла просто стояти осторонь. Хто ж іще буде контролювати процес? Коли господар почав збирати котячий будинок, Сіма уважно дивилася в інструкцію, наче справжній інженер. Потім допомагала лапкою пересунути деталь, а іноді просто лягала посеред усіх частин, щоб ну ніхто не забув, хто тут головна. Кожен гвинтик, кожна поличка проходила сувору котячу перевірку. І якщо Сіма залишалася задоволена, можна було переходити до наступного етапу. Коли дім нарешті стояв готовий, Сіма обережно підійшла, підняла хвостик, почала перевірку. Спочатку перший поверх, потім другий, а далі найвищий рівень, звідки відкривався чудовий вид на всю кімнату. Вона розляглася на м'якій подушці, розтягнулася і глибоко зітхнула. Так, це воно, мій дім. Тепер Сіма має свій куточок, де можна спати, гратися, ховатися і спостерігати за світом. І, здається, вона щиро щаслива, адже найкращий дім – це не просто місце, де тепло, це місце, де тебе чекали.